Вже за кілька годин стало відомо, що до розгрому на могилах воїнів ймовірно причетна жінка. Її зафіксували камери, що розміщені біля церкви Святого Миколая та навпроти поховань. Деталі розкрив отець Ігор, настоятель церкви. Він каже, охоронець, що перебував усередині, бачив жінку, але не одразу зрозумів, що саме вона робить через низьку якість відео. Про це отець Ігор розповів виданню «Вечірній Київ».
Камери в нас найпростіші, ми ж церква. А як зрозумів, що жінка нищить поховання, побіг до могил і вже побачив трагедію, все побите й поламане. А поряд кричала жінка, яка чомусь тримала в руках грузинський прапор.
Разом з тим виявилося, що пані, яка вимахувала грузинським прапором біля поховань, вже не раз з'являлася на Аскольдовій могилі. Настоятель храму отець Ігор згадав її, щойно побачив світлину, яку показав йому слідчий.
Вона тут вже бувала, кричала, вигукувала щось. А недавно, десь півтора тижні тому, рвалася у церкву, була боса і з болотом на ногах. Бо якраз були дощі.